Ну, Трускавецький гусак. І йдемо трошки до гори. О, зверніть увагу, яка черга. Я в шоці. Я завжди казав, що люди люблять стояти в чергах. А міська рада, один з корпусів, інший ми бачили теж. Цікаво, чи працює сьогодні магазин з гордою назвою Сінсей. Бо знаєте, як пропадає світло, він не працює. Це настільки крутий магазин, що він працює без генераторів. Дон Япон, до речі, ну, такий хороший ресторанчик. А ми піднімемось до гори. Вулицею Лисенка. Там вулиця, що кияни деякі вважають вулиця Лісенка. Ой, Лисенка, тиха, спокійна вуличка. Хоча тут є автомобільний рух, але, але автомобілі їздять насправді не дуже часто. триста шістдесят п'ять, ми частіше його бачимо з іншого боку. Тут теж ще осінь, ще тепло. Там, до речі, то вже листопад. Бачите, то вже листопад. То не так все просто. То вже осінь прийшла у наш сад. Третій місяць осінь. Хелі, Соломія. На горі вище лісова пісня. Одна з них. Цікаво, як вони так. <laughs> Ну, я розумію, що є купа кафе з назвою там Наталя, Ірина, Оксана. Але щоб в одному місті два готелі, обидві лісова пісня. Невже не вистачає, невже не вистачає назв?
Та вулиця як часи була порожня, тому не дивиться, що ніхто не йде і не їде. І знову вітерець. Думаю, ти до гори, я тепер думаю, що до гори йдемо? А йдемо на Грушевського, там до гори буде ще сильніший вітер. Принагідно нагадаю, у нас є прогулянки всіма, абсолютно всіма вулицями, провулками та закапелками Трускавця. Будь-яку пору року дня. Ми розповіли все можливу інформацію про Трускавець. Тому дивіться, той, хто вміє користуватися Ютубом, для нього наш канал буде справжня знахідка. Вже казав, інформація про все. Ну, єдине, що ціни, розумієте, міняються. Там буває так, що все решта, окрім цін, у нас актуальне. З нашого каналу ви можете дізнаватися всі найсвіжіші новини Трускавця, Східниці та і Львова. А давайте, як планували, ліворуч на Грушевську. Нам же ж потім ще треба на бювет. Вон десь за хвилин п'ятнадцять нас Світлана там чекає. Грушевського вже станом на зараз вся відремонтована. Чого не скажеш про вулицю Лесі Українки. Але дивіться, бачите, як воно. Грушевський на п'ятдесят гривнях відремонтований. На сотні Шевченко відремонтований. А далі, а далі, а далі Леся Українка двісті гривень. Все ремонтують по плану. Так, як воно на купюрах є, <laughs> так і ремонтується. Ну, вулиці Сковороди нема. Може і добре. Повернуться тоді трошки назад, Франка поремонтують. Та, Мазепа, дивіться, Мазепа теж відремонтована. Хм. Все як має бути.
Наверх, якщо піти направо, на Вишеньку можна піднятися. Підемо наліво. Ну, туди і наліво, і направо. Грушевську показували і там, і там. Але саме сьогодні йдемо праворуч. Тобто ліворуч. Але дивіться, яка тут теж краса, порожнеча. Тільки хмаринки видно на горизонті. І оце один, бачите, будиночок. А ось ми ближче підійдемо. Ну, як не в цій, то в наступній серії ви цей будиночок зможете зблизька оцінити. Він будується доволі швидко. Я вам показував, коли ну, кілька місяців тому, що там тільки-тільки фундамент був, все починалося. А зараз вже скоро буде, що все буде закінчуватися. Е, гарненьке жовтеньке дерево. На повороті. Знайомий тут мав купляти, мав купляти квартиру, але потім виїхав в Канаду. Я не знаю, купив, не купив. Як в Канаду виїхав, я теж не знаю, не питайте. Трошки цього жовтенького дерева. Дивно, знаєш, подібні дерева вже осипалися. А тут воно так росте, манить, приваблює своїми листочками. Я не втомлююсь ніколи розповідати. Ну, не розповідати, а акцентувати увагу. Наш канал про красу, про прекрасне. В найширших розуміннях цього слова. Так, трошки на Бориславську. До гори. А буквально кілька кроків. Та, і пора на бювет до Світлани. Що то є? тридцять третій номер? тридцять п'ятий номер.
тридцять сьомий. А, тут теж свою пісню видно. Панорамка є. Більше до Версаль.